Як учила ця, переставляємо.
Як навчили наші реабілітологи, все виконуйте.
Переставляємо. Отак ось. Чікс. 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 Чірікс.
Сонечко світить, сонечко нас балує.
Їду додому.
А ну, повертайтесь до мене. <laughs> Порозповідайте нам, а що ви робили в нашій клініці?
Що робив?
Так, не балуватися, призначення лікарів дуже важливі. <laughs>
Що робив?
Угу.
Значить, для того, щоб все зробити гарно для свого здоров'я, треба вивчити питання перше. Друге, знайти клініку Лігамента. І все за вас там зроблять.
Неправда, працювати треба, займатися і слухати лікарів дуже важливо.
Особливо Наталю Анатоліївну.
Слухатися треба.
Так.
Розкажіть нам, будь ласка, скільки пройшло часу з дати операції?
Сьогодні понеділок, у п'ятницю зробили операцію.
І ви ходите оце, балуєтесь з паличкою?
У туалет я вже у п'ятницю сходив сам.
Так. Тобто в день операції вставати на ножку можна?
Без сторонньої допомоги.
Дуже добре. Дуже багато пацієнтів говорять, що такого неможливо. Ви повірив сразу лікарям?
Ні, звичайно, не повірив, але на собі пересвідчився.
Дуже приємно. А яку операцію вам зробили?
Заміна ендопротеза кульшового суглоба лівого.
Ви не актер?
Ні, працюю на виробництві. <laughs>
<laughs> Дуже приємно. Дуже приємно бачити людину, яка хотіла повноцінно жити і рухатися, і для цього все зробила. Ми дуже раді за вас.
Ну, я радий, що звернувся до вас за допомогою.
Дякую, дякую.
І хотів ще сказати, що відношення персоналу, лікарів, персоналу на вищому рівні.
Дякуємо. Будьте здорові!
Дякую.